Давайте приготуємо полтавські галушки.
Наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, додаємо пів чайної ложки соди, одне яйце та пів чайної ложки солі. Все це добре перемішуємо, просіємо борошно та додаємо його невеликими порціями, викладаємо тісто на стіл та починаємо вимішувати. Тісто має бути еластичним, але не надто тугим. Вкриваємо харчовою плівкою та даємо відпочити, займемося начинкою. Нарізаємо цибулю кільцями та обсмажимо до золотистого кольору. Потім додаємо нарізану курячу грудку та шампіньйони. Солимо, перчимо, додаємо вершки та тушкуємо ще декілька хвилин. З готового тіста формуємо ковбаски та нарізаємо на порції. Я їх сформував у формі кульок. Відварюємо галушки в підсоленому окропі, виймаємо їх шумівкою. Перекладаємо наші галушки в форми, в яких можна запікати. Зверху викладаємо нашу начинку. Форми накриваємо фольгою, запікаємо наші галушки протягом двадцяти хвилин, поки не утвориться апетитна скоринка. Подавайте їх гарячими.
Ще одна неймовірна українська страва.